Чергова порція бавовни на тимчасово окупованих територіях. Сили оборони України вразили пункт управління армії РФ в окупованій Новій Каховці Херсонської області. Відповідне відео опублікувало управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ. Тож дивімось. Це сталося сьогодні близько 10 ранку. Інші деталі не уточнюють, втім на відео добре видно, як над Новою Каховкою здіймаються клуби диму. Чи є втрати в окупантів після удару ЗСУ, не повідомляють. Сподіватись на чесну інформацію про втрати від росіян теж не варто. Місцеві телеграм-канали в цей час пишуть, що відбулося два прильоти в районі Новокаховського електромашинобудівного заводу. Та це ще не всі сюрпризи для окупантів на сьогодні. В окупованому селищі Лазурне на півдні Херсонської області також стався вибух під час наради керівництва окупаційної адміністрації. Важке поранення отримав, зокрема, призначений росіянами гауляйтер селища. Про це повідомив Ніколаївський Ваньок. За його даними, нещодавно призначений комендант Лазурного був відправлений в госпіталь в крові в дуже важкому стані. І хоча на момент відправки в лікарню окупант був живий, його життя на волосині. Місце підриву оточили і намагаються замовчати ситуацію, але, як завжди, не вийде. Сьогодні взагалі доволі урожайний день на бавовну. Московська область, Нова Каховка, Лазурне. І цілком ймовірно, що далі таки буде, бо керівник Офісу президента Андрій Єрмак обіцяв дещо цікаве. Тож ми в передчутті чогось прекрасного.